Доброго раночку, Трускавець, доброго раночку, Карпати. Сьогодні 24 квітня, з днем народження мене, я йду в гори. Доброго ранку всім любителям мандрів і туризму. Привіт і доброго раночку, Трускавець. Сьогодні з днем народження мене, 24 квітня, і я буду там, де прагне моя душа. Я йду в гори. Всім гарного дня. І сьогодні я відправляюсь на гору Кічера. О, яка краса, починається наш маршрут.
Львова, Дрогобича, Кракова газ, тому що починають не тільки в приміщеннях освітлювати приміщення, але і освітлюють вулиці газовими лампами.
Ось починається наш маршрут на гору Кічера. Ми приїхали в Сколівський район, на селище Підгорець, щось так. Супер маршрут, супер день. І ми сьогодні відправляємося на гору Кічера. Всім гарного дня. Ми йдемо. І так, все вище і вище, поступово набираємо висоту. Йдемо на гору Кічера. Ага, нам до тих вишок іти на гору Кічера, але такий маршрут у нас. І тут відкривається такий от чудовий краєвид. Супер. Чим вище, ну, звичайно, тим краще. Ай, клас. А ми йдемо далі. Все вище і вище піднімаємось, поступово набираємо висоту. І ось така краса відкривається. І воно вдалині, вдалині, вдалині видніється вже гора Параска. Там такий шматочок снігу лежить на ній, то вже гора Параска. Супер! Краєвиди! Це щось. А ми йдемо далі. Ми йдемо далі, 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 далі. О! Всі мої бажання збулися, я йду в гори. Клас! Всім гарного дня! Ну ось. Так, піднімаємо. Піднімаємо. Помахайте ручкою. Покажіть ваші емоції. Де емоції? Завтра, добре, завтра. Ну, поки так. Ми йдемо далі. Супер. Так, ну ось почався такий досить крутенький підйомчик. Недовго, метрів 100. Будемо так підніматись. Але маю надію, звідти з висоти відкривається бомбезний краєвид. Такий невеличкий, ну, досить крутенький підйом. Але класно. В такому лісі йдемо. Пташки співають. Погода супер.
В общем, ідемо. Ой, краса, почався наш спуск з гори Кічера. Трошки так було спочатку крутувато. Зараз нормально, нормально, але дивіться, який краєвид. Яка краса, яка краса. Боже, краса, краса, краса. Мандруйте горами, мандруйте, друзі, бо вони у нас пречудові, прекрасні, дякуючи Богу і ЗСУ. Сьогодні я в горах, сьогодні в мене такий подарунок на день народження. Слава Богу, слава ЗСУ за цей день. Так, ну ось ми спустились з гори Кічера, і у нас сьогодні обід, у нас сьогодні пікнік. Ми заїхали в корчму у Зені. Отакий у нас гріль-зона така. Ой, гримить, ми вчасно спустилися з гір. Готується нам обід. Дивіться, в нас тут пропонують нам комплексний обід. Це буде картопля з салом, он смажиться в нас вже картопелька з салом. Потім буде салат з капусти і узвар. Це все входить в комплексний обід. Якщо хтось щось хоче дозамовити, будь ласка, меню цього закладу надається. І ось такий у нас заклад, супер, зроблений в такому справжньому гуцульському стилі. Господар дає нам подегустувати вина. Тут проходить у нас дегустація вин. Господар цього закладу дає нам
Це є вино з чорної смородини.
вино з чорної смородини.
Природнього бродіння має 10-12 градусів.
Ось так, будь ласка, вино з чорної смородини натуральне. Я думаю, тут все натуральне. Подивіться, який тут шикарний вибір різноманітних настоянок. Східницька настоянка вишня, калганівка, бойківська, малина, медовуха, квіти полонини, грушівка, хренівка. Ну, на любий смак і що вам тільки захочеться, що ваша душа, як то кажуть, забажає. От в такому чудовому закладі у нас сьогодні буде обід, святковий обід для всіх туристів, які сьогодні сходили на гору Кічера, благополучно спустилися. Ой, дякую вам. Дякую вам, дуже приємно. Ой, клас.
Продовжуй.
Продовжується дегустація. У нас продовжується дегустація вин.
Всі знаєте, що в нас у Карпатах росте ягідка, називається чорниця.
Чорниця, так.
Населяли етнічні бойки, етнічний край, такий сказати, етнографічний. А оця місцевість називається Бойківщина. Кому буде цікаво, отут у нас є карта, подивитися ці місця, де вони жили. Значить, ці бойки на лікарських травах знали, на яких травах і на квітах, робили такі напитки, самі пили і друзів пригощали. Хочете знати, що в нашому закладі цей, би сказати, напій найбільш продається, тому що його п'ють всі, дівчата і не п'ющі також. Але отаку порцію можна давати до чаю, до води, до кави. Це міцне, концентроване, ви зрозумієте. Називається калганівка. Може, ви чули, може пробували, але ви пробували добру, а наша дуже добра. З розмарином та чебрецем. Дві травички там ще є, тримайте, будете наливати.
Ой, клас. Ну, сьогодні у нас супер дегустація.
Значить, дивіться. Слово калган – це є народна назва, а правильна назва в атласі лікарських рослин називається перстач прямо стоячий. По латині, по медичному там є два слова. Потенціала еректа. Ну, що це за слова, я не розумію, це іншомовні слова, може між вами є медики, то знають. Ну, я думаю, дорослі розуміють. Наскільки воно правда, я не знаю, треба випробувати.
Так, ну ось нам подали наш комплексний обід, скажімо так. Ой, кіт бігає. Кіт бігає. Ось такий нам несуть комплексний обід в такому чудовому закладі, який називається «Корчма у Зені». Супер. Ми посмакували різних настоянок і вин. У нас була дегустація, а тепер ми обідаємо. Супер. Дякуємо господарю за дуже такий теплий прийом, дуже гостинний, такий добрий господар. Супер, все супер. І отакий от заклад. І так, нам подали картопельку з салом, смажені на грілі, ну, на кострі, скажімо так. І салат з капусти, і узвар. Смачного нам, смачного. Так, це у нас розливається вишня з кісточкою.
Ну давайте вже щось серйозніше попробуємо.
Покуштуємо.
Раз ми вміємо вино робити, то ми маємо і вишнячок.
Покуштуємо. Вишнячок є. Угу. Клас.
Я вже налив, вона називається
Вишня з кісточкою, клас. Справжній смак вишні і віддає смаком кісточки.
мало. Всього 20.
Клас, супер.
Це вишнячок.
Супер.
Хрінівка наша, ви всі давайте, вам будуть наливати. Наша хрінівка має 35-36 градусів міцності. І є три складнички: хрін, мед і лимон. На 10 літрів хрінівки ми даємо пів літри нашого карпатського меду і 3 лимони. Так що пробуйте і оціните нашу хрінівку, що дуже добре. Вам
І так, шановні туристи, закінчується наш сьогоднішній похід на гору Кічера разом з туристами туркомплексу Трускавець 365. Ми пообідали, супер обід в корчмі у Зені, в селищі Урич. Дуже смачний обід. Хто не бажав, замовили там собі шашличок, бограч, бануш на любий, як то кажуть, смак. І ми відправляємось в Трускавець. Дякую екскурсоводу сьогоднішньому нашому, це Константин. Дуже гарно розповідав, дуже цікавий такий похід, сходження на гору Кічера. Це було просто щось, мені дуже сподобалось. І так ми їдемо на відпочинок, тому що, подивіться, позаду мене, якщо ви бачите, скельний, видно? Скельний масив, ні, не видно, Урич. І подивіться, які хмари. Небо чорне, гримить. Чуєте? Я думаю, скоро почнеться дощ такий. Але ми вже все зробили, наша програма сьогодні виконана, і ми повертаємось в Трускавець. Гарного дня всім, гарного настрою, позитивного. І ще раз хочу повторити, дякую Богу і ЗСУ за цей день, за можливість мандрувати, подорожувати і насолоджуватись краєвидами нашої чарівної України.